Доброго ранку, діти! Мене звуть Оленка. Я сьогодні вирушила у ліс. І знаєте, кого там зустріла? Білочку. І я пригадала, що знаю віршика про білочку і хочу запропонувати вам вивчити цього віршика. Він такий цікавий. Давайте слухати. Наховала у дупло руда білочка давно шишок, ягід повну скриньку. Буде смачно їй узимку. Ну що, вам сподобався віршик? Я пропоную вам передивитися ще раз та вивчити цей віршик, а я буду чекати на відеозаписи ваших віршиків. Мені дуже цікаво послухати, як ви їх розповідаєте. До побачення!